Вітаємо всіх автолюбителів. Сьогодні у нас на промивці системи охолодження Volkswagen Touareg. Легендарний автомобіль, мотор V6. Будемо промивати всю систему, також радіатор пічки, бо тепла немає. Зі слів власника автомобіля, зараз проведемо заміри і будемо підключатись. Побачимо, який бруд у системі.
А в основному всегда.
Так, проводити чистку почали з радіатора пічки. В Туарегі тут просто ззаді так не підключишся. Треба знімати підкрилок лівого колеса. І за ним знаходиться вебасто тут. І вверху підключення до радіатора пічки. Підключились, поглянемо, чи є там бруд. Дивіться, що ми маємо в радіаторі пічки. У каміння прямо. Як бачимо, радіатор пічки брудний, потребує чистки. Це зараз ми просто напором, без хімії, зараз додамо хімію і будемо вимивати. І так, вже годину у нас промивається радіатор пічки. Поглянемо, на апараті у нас зараз 88 градусів. Перейдемо до автомобіля, подивимось, які результати. Пічка включена на максимум температури, середня швидкість вентилятора. З правої сторони найбільш забиваема права сторона, яка найгірше видавала результат. Зараз маємо 76,3 градуса. На апараті 88, продовжує набирати. Чудовий результат, ідеально, можна сказати. Поглянемо з інших дефлекторів. Середня серединка у нас показує майже 81 градус, продовжує набирати. Ну, просто як новий радіатор пічки валить. 80 плюс. З лівої сторони бачимо 78,5, продовжує набирати, тобто майже як по центру. Поглянемо, скільки бруду було в радіаторі пічки.
От погляньте, які камінці. Такі камінці — це є результат неапаратної заміни антифризу, несвоєчасної. Тобто підмішування старого антифризу з новим, і воно випадає в такі камінці. Також несвоєчасна заміна може привести до такого результату. Радіатор пічки забивається і тепла ви не отримаєте. Хазяїн сказав, що було дуже холодно взимку. Ми заміряли, там 30-35 градусів було на виході. Зараз 80. Прекрасний результат. Переходимо на промиття всієї системи охолодження. У нас триває промивка системи охолодження. Зараз підключились через вебасту в малий круг. Машина працює. Поглянемо. Ну, я б сказав, що в системі немає такої дуже багато грязі. Трошки є камінці там, але ржавчини як такої немає. Система не запущена. Ну, тобто просто не своєчасно змінювали антифриз, але дійсно ще система не запущена. Зараз допромиваємо малий круг, підключимося через термостат на великий круг, домиємо і все буде прекрасно. Переключились ми на велике коло через термостат, і тут ситуація погіршилась, тобто підсипає нормально бруду, особливо коли робиш реверс. Зараз погляньте при реверсі, який виброс іде. От підсипає і підсипає. Мілка така. Бачимо, да? Да. Гарно, гарно підсипає. Продовжимо мити. В кінці покажу вам, скільки було бруду. Промили систему охолодження. Давайте поглянемо, скільки бруду було в ній. От ситуація, яка маємо. Доволі брудна система була, бруду багато. Тож рекомендую вам вчасно змінювати антифриз і обов'язково з апаратною промивкою системи. Просто злив-залив не дає нормального результату.
Тобто звертайтесь до нас, ми швидко працюємо. На всю систему 2-3 години уходить часу. Знаходимось в Борисполі. Частину коштів пересилаємо на потреби Збройних сил України. Всім гарного дня, слава Україні, слава Збройним силам України.